Ви посадили азалію чи рододендрон. Який догляд потрібен? Головне рослину вкоренити. Допоможуть їй стимулятори коренеутворення та фосфорно-калійне добриво. Можна їх поєднувати, можна чергувати. Коли вже рослина адаптувалася, вкоренилася, важливо підтримувати кислотність ґрунту. Допоможе добриво Пекацид. Підкислює, має багато фосфору, це для бутонізації, для пишного рясного цвітіння, а також запах відлякує ґрунтових шкідників. Якщо з кислотністю все гаразд, ви можете застосовувати будь-яке фосфорне добриво. Ця азалія вже відквітла і обов'язково потрібно прибрати ці коробочки, де були квіти. Азалія дуже рано квітує, і коли вона відквітне, тоді ми стимулюємо ріст пагонів. Потрібне універсальне добриво або добрива, де буде більше азоту. Для того, щоб було зелене, яскраве листя, не було хлорозу, ми застосовуємо добрива з мікроелементами. Обов'язково у склад повинно входити залізо, мідь. Чи уражують азалію рододендрони шкідники? Я не бачила. А хвороби вони можуть бути, якщо дощова погода і низька температура. Це зазвичай у нас березень. Я тоді роблю оприскування препаратом Хорус або фунгіцидом Строй.